Усім привіт, мене звати Світлана, і сьогодні я вам покажу майже шість кілограм взуття секонд-хенд. Тут багато трендового взуття відомих брендів. Розповім, навіщо мені стільки, ви зможете подивитися, що ж там таке. Я розповім, що я з цим робитиму, скільки це приблизно мені коштувало. Підпишіться обов'язково, поставте лайк цьому відео, і це все я вам буду розповідати з таким синцем ще на щелепі. Роблю е, зуби, тому такі ось елементи ви будете бачити. Просто іноді мені пишуть, а що з обличчям? Е, я іноді роблю щось своїм обличчям, уколи, зуби, ще якісь втручання, це нормально. Але сьогодні про взуття з магазину Second Hand. Я вже починаю діставати першу пару. Обов'язково напишіть, якщо вам щось сподобається. Мені буде цікаво, чи співпадають у нас з вами смаки. Тут багато пакетів в пакетах, щоб не було звуку, я буду їх опускати всі. З чого я почну? Я почну зі шкіряних ось таких лоферів від Zara. Ви тут бачите чек, тому скажу, скільки це коштує. Вони м'які, з натуральної шкіри. Підвигатися до вас ближче. Що тут потрібно зробити? Я їх придбала для реставрації, їх можна носити двома способами. Ось так і ось так. Руки я, звичайно ж, помию. Я думала тут в рукавицях вам все це показувати, потім думаю, так, для відео це якось too much. Це Zara, тридцять дев'ятий розмір. Запаха немає, але аромат не видає, <laughs> але оці хрестики і написи на підошві завжди це видають. Я їх купила всередині тижня, їх ціна сто п'ятдесят шість гривень сімдесят чотири копійки. Ціна за кілограм тоді була триста вісімдесят сім гривень. Тобто вони такі, ну, доволі об'ємні. Сподобалося, що це натуральна шкіра, і для чого я їх купила, якщо я навіть не ношу тридцять дев'ятий розмір. А я їх купила для реставрації. Наступним відео, сподіваюсь, буде саме про реставрацію. Я реставрувала взуття від New Balance, тут можете переглянути. Для вас з'явиться підказочка. Також в підказочки я вам додаю реставрацію до після, даю дезінфекцію взуття і також схожі відео з взуттям. А ми поїхали далі. Мені насправді важко сказати, скільки взагалі коштує все це взуття, тому що це я обміняла на шафі у дівчинки, яка перепродає з секонд-хенду взуття, знімала про це окреме відео, і ці кросівки я взяла для себе. Відповідно, тут немає устілки, зазвичай В такому взутті з магазину second hand немає устілки. Я їх попрала, продезінфікувала і одного разу носила. І ви не повірите, коли я купувала ось ці попередні лофери від Zara, я побачила точно такі самі, тільки чорні. Тому це з впевненістю, не знаю, можливо, Nike їх розкидує просто всі. І також там тридцять восьмий розмір був. Оці балони, в мене такого взуття раніше не було, але, в принципі, воно не дуже зручне мені, можливо, треба звикнути. Наступна пара взуття – це також лофери від бренду Kurt Geiger London. Я вам тут прочитаю, також чек випав від цієї покупки. Покупка на п'ятдесят шість гривень сімдесят вісім копійок. Ціна за кілограм була сто шістдесят сім гривень. Вони шкіряні. Дивіться. Ось так виглядає. Тут такі раки. Чи лобстери? Ні, раки. На цих раках камінчики в очах. Правда, цікаво, так? Вони повністю шкіряні, і ось ця їх підошва, мені здається, що також зі шкіри, але я можу помилятись, і це у нас розмір, я бачила, бачила, вже не бачу, вже тридцять восьмий розмір. Я їх також придбала для реставрації, щоб показати до-після. Бренд, до речі, досить відомий. Якщо не буду носити, то віддам на перепродаж або на шафу виставлю. Деякі речі виставляю, шафу залишаю, як завжди, в першому закріпленому коментареві. Ось тут вказано, що це шкіра натуральна і їх серійний номер. Тому я зрозуміла, що це бренд. Бренд, до речі, це, цей бренд я вперше побачила саме, коли прогуглила <laughs> його, не знала. Якщо у вас є речі цього бренду, напишіть, можливо, ви також щось знаходили. Так, далі у нас чоботи. Ось такі чоботи, знаєте, рожево, пильно <laughs> рожевий такий колір. Це бренд Bench. Взагалі нічого особливого, це шкіряні такі чоботи. До речі, колір в житті виглядає краще, якийсь тускловатий. На камері я хотіла їх привести також в порядок для реставрації. Тобто майже це все купляється для контенту в YouTube або для власного носіння. Я не знаю, я вже давно хотіла, тут лого на всіх них. І знайшла, знаходила їх разом з вами. Тут вставлю для вас відео, ви бачите в підказочках це відео. Я не пам'ятаю, ну також десь гривень п'ятдесят-шістдесят вони мені коштували. Вони йдуть утеплені на такій Байці невеличкі, це тридцять сьомий розмір, але навіть на тридцять восьмий я приміряла на свій розмір, мені було зручно. Всі казали, фу, якийсь гімняний цей бренд, так і писали, в принципі. Я не знаю, чи можна таке слово казати в Ютубі, ну ви зрозуміли, якийсь фе-бренд. Але, в принципі, вони досить якісні та нові, що важливо. Якщо доберусь до них, то зроблю реставрацію, якщо ні, то просто десь будуть на шафі. Ось тут зараз за кадром потрібно йти е, умити свої руки. Е, в пакеті А Т Б. <laughs> Кросівки. Е, також секонд-хенд, і також е, хотілося б їх відреставрувати. Це вінтажні Puma, е, вінтажні з нульових, вони в прекрасному стані, тут е, нічого не затерте. Єдине, що у них, як ви бачите, саме пошкодження по шкірі, у мене є для шкіри фарби різні, саме для натуральної шкіри, тому це тридцять восьмий розмір. І я десь бачила, що вони виготовлені на початку нульових, а це вже зараз вінтаж вважається. Але щось зараз не знаходжу. Також для того, щоб привести їх в порядок. Вони досить взагалі кайфовому стані, і буде гарно зробити про них до та після. Я не знаю, чи показую, чи вам все видно, я щось так сіла на це крісло, знаєте, зручно, а чи вам видно, не подумала. Напишіть, як картинка. Тому знов пакет, пакет. Зараз буде більш класична пара. Я тут прогадала з розміром. Також вони пішли на обмін з дівчинкою, яка займається продажем речей секонд-хенду. Ось такі від Timberland, я не знаю, що це, туфлі, лофери, не знаю, яка їх оригінальна назва, такого красивого кольору. Це також шкіра, вони в ідеальному просто стані. Я хотіла їх носити, але вони мені завузькі. Хоча це тридцять сьомий розмір, їх устілка, на жаль, двадцять три сантиметри. Мені потрібно, ну, двадцять три і п'ять. Я чомусь подумала, що вони мені будуть ідеальними. Тому, не знаю, можливо, я комусь їх просто подарую. До весни буде видно, тут такі шкіряні ці шнурочки. Ну, взагалі така прикольна пара. Я розповідала в тому відео, де робила їх розпаковку, що взагалі взуття Timberland, воно досить якісне і практичне. Устілку роблять спеціально довшими за носок, для того, щоб оцей носок шкіряний, він не царапався. Тому зазвичай вони просто ідеальні. Ми з вами закінчуємо. Остання пара кросівок. Це вже у нас бренд Puma.
У секонді вони коштували спочатку шістсот п'ятдесят гривень, потім коштували п'ятсот гривень. Тут також комбіновані матеріали, дуже схожі на ті світлі, які я показувала, але в кращому стані і вже більш сучасна модель. Тут замша шкіра, і в них стан кращий. Тут, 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 тут. Я не пам'ятаю, а де в Пумі пишеться рік виготовлення? Напишіть, будь ласка, в Аді... ну, в Adidas я якось знаю, а де в Пумі це написано? Тут, до речі, видно, що їх ну, прям мінімально носили. Тут е, наклейка, знаєте, з магазину ще залишилася, і вони, напевно, були чи з Європи, чи з Америки. Тут ще е, європейський розмір, або американський, скоріше всього, американський розмір вказаний, оце три, чотири, п'ять, знаєте. Такі вони досить цікаві, мені здається, зручні. Я ще з ними не знаю, що буду робити. В принципі, мій розмір зараз Puma на піку своєї популярності, неначе трішки витісняє Adidas, але не знаю, чи підходить під мій стиль. Ну що ж, на цьому ми з вами будемо прощатись. Дуже дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Чекатиму на вас в коментарях і гарного та мирного дня!